Бачиш дуже багато скалічених людських душ. Це і діти, і дорослі, які живуть в постійній стресовій зоні, в постійній, в постійній тривозі. Вони е, знають, що таке жити не в себе вдома. Коли дитині доводиться змінювати своє оточення, змінювати друзів, прилаштовуватись якось. Почути для дитини волання тривоги – це звичайна буденна справа. Але це так не має бути. Всі родини України зараз знаходяться в стані тривожності. Також є проблеми більш складні, такі як депресія, проблема низької самооцінки в підлітків, проблеми сімей, наприклад, військовослужбовців, де тато на війні, а мама залишилась одна виховувати дитину. Або проблеми в сім'ях, де батьки є нерідними, наприклад. Ми намагаємось підтримати жінок, намагаємося, щоб діти росли в щасливих сім'ях, тому що щаслива дитина може бути тільки в щасливих батьків.